Іпотечний рай від президента, схоже, дав тріщину. Програму тривідсоткової позики від держави не збираються розвивати. Цьогоріч фінансування дітища Януковича значно скоротили. І експерти певні, що грошей у бюджеті вистачить максимум на те, щоб допомагати уже наявним позичальникам. Як далеко варто українцям сховати мрію про доступне житло, Олену Зоріну послухаємо.
Сейчас уже э, вот выгоняют десятый этаж, у меня двадцать третий этаж.
На своє житло у столиці вона чекає вісім років і аж у вересні сподівається справити новосілля. Вікторія довірилася іпотечним обіцянкам президента і оформила кредит під три відсотки. Жінка придбала однокімнатну в спальному районі Києва. Щомісяця сплачує за неї близько двох тисяч гривень і розповідає про програму, як в рекламі.
На оформление документации ушло не больше недели. Но я рискнула, я доверилась, это о- очень хорошие про- условия по этой программе. И, в принципе, для меня они доступны.
Кредитні поневіряння сімферопольця Артура тривали три місяці. Лише після приїзду до столиці, спілкування із журналістами і втручання міністерських чиновників йому нарешті дали дармову позику. До цього він накривав довідку довідкою, але безрезультатно. Чоловік сам банкір за фахом, але чому так сталося, досі не розуміє.
Дали новые документы с новыми справками из фонда, с новыми справками из компании строительной. И опять мы где-то на две недели доносили новые справки. По ходу всего этого седьмого э, сентября нам получили мы отказ.
Минулого року іпотека від Януковича, так охрестили програму в народі, зібрала лише тисячу двісті охочих по всій Україні. Мільярд гривень, що на неї виділяли, так і не використали. І зрештою розподілили на інші потреби.
Ми плануємо удосконалювати програму, скажімо так, в суто технічних напрямках щодо, скажімо так, унеможливлення будь-яких ризиків для громадян.
Цьогоріч у бюджеті фінансування на президентську іпотеку урізали втричі, але в профільному міністерстві запевняють, цієї суми достатньо. Людям доплачувати, крім своїх трьох відсотків, ще й тринадцять за державу не доведеться.
Сьома частина піде на компенсацію угод, укладених в дві тисячі дванадцятому році. На компенсацію насправді не потрібно так багато коштів, як може здаватися. Громадяни повинні бути спокійні, держава всі взяті на себе зобов'язання виконає в повному об'ємі.
Таке фінансування означає лише одне – згортання програми, переконує експерт Павло Матіяш.
Вона не буде розвиватися, да? Вона максимум буде підтримуватись в тому стані, який є. Тобто тисяча двісті кредитів, які вже були видані, вони будуть обслуговуватися.
Крім цієї, в Україні є ще мінімум чотири державні програми – молодіжне кредитування, доступне житло, рефінансування кредитів та позики на добудову. І кілька проєктів. Щороку держава допомагає максимум двадцятьом тисячам сімей, підрахував експерт. Тоді як до кризи комерційні банки видавали в двадцять п'ять разів більше іпотечних позик. Непопулярність державних програм фахівці пов'язують із завеликою кількістю учасників. Міністерство, фонди, забудовники, банки, покупці. Тоді як ідеальніша схема лежить на поверхні.
Основними інвесторами у всьому світі в Е, Іпотечні цінні папери – це є пенсійні фонди і страхові компанії. Більш похиле населення фінансує молодіж на купівлю, на, на купівлю квартир через механізм уже кредитування іпотечного. Такого механізму в Україні не відбувається.
Та до експертних порад досі були глухі всі уряди. Вслід за іпотекою від Януковича клієнтів втрачає іще один проект. На цей раз державної іпотечної установи. Замість ставки рефінансування в одинадцять відсотків нині українцям пропонують аж вісімнадцять відсотків.
Если ставка рефинансирования останется восемнадцать процентов, безусловно, количество людей уменьшится. Э, Хотя мы планируем эту ставку со временем, э, я думаю, может быть, уже с Нового года мы ее будем пересматривать, там, может будет не восемнадцать, а может быть семнадцать, шестнадцать.
Ще в дві тисячі дев'ятому одна з державних програм таки дала збій. Тоді люди, що довірились чиновникам, лишились сам на сам із банкірами. Взяті позики платили самостійно, бо компенсаційні гроші від держави не надходили.
Я думаю, что государство не откажется от, от своих обязательств.
Олена Зоріна, Олена Афанасієнко та Василь Мартищенко. ТVi.